На війні розгортаються справжні драми, але це також період, коли нації об'єднуються в одному бажанні вижити та перемогти. Цей час впливає на всі аспекти життя, від звичайних речей до мови, яка відбиває сутність подій. У війні з'являються нові вислови та неологізми, що стають символами національної самосвідомості. Ці вирази можуть бути патріотичними або зневажливими та глузливими відносно ворожої армії чи пересічних росіян, критикувати владу країни-агресора або виражати різноманітні реакції на актуальні події. Представляємо вам топ фраз, які виникли або набули особливого вжитку за останні 10 років російсько-української війни. Ви дивитесь канал Repostus. Підпишіться, поставте лайк та напишіть коментар. Так ви підтримаєте просування українського контенту в Ютубі. Також в нас є Patreon. Дивіться посилання в підказці та описі до цього відео. Але найголовніше – обов'язково відправляйте донати на ЗСУ. З початку російсько-української війни, а почалася вона 20 лютого 2014 року з окупації українського Криму, до лексикону великої кількості українців повернулося національне гасло «Слава Україні», яке було поширене ще з часів національно-визвольних змагань 1917-1921 року, а виникло ще у 19 столітті. Але відповідь на це гасло була тоді іншою. Коли чули «Слава Україні», відповідали «По всій землі слава». З 2018 року це гасло стало офіційним військовим вітанням у Збройних силах України та в Національній поліції. Візитка Яроша. Інтернет-мем, що виник 20 квітня 2014 року, як висміювання пропаганди російських ЗМІ та сепаратистів, котрі, як доказ причетності правого сектора до перестрілки у Слов'янську, надавали візитівку, знайдену, як припускалося, в ущент згорілому автомобілі. Пізніше візитка Яроша фігурувала багато де, коли російській пропаганді треба було звинуватити правий сектор у чому завгодно. Сепари – мешканці України, які підтримували відділення східних та південних областей країни. Зокрема, сепарами називали мешканців Луганської та Донецької області, які активно підтримували дії так званих ополченців та російських терористичних угрупувань в зоні АТО. Але з початком повномасштабної війни 2022 року українці називають противника виключно «пі***ре». Тож це слово, безперечно, входить у топ слів цієї війни.
Укропи. Спочатку зневажлива назва українців та прихильників єдності України використовувалася проросійськими сепаратистами та московською пропагандою. Але дуже швидко укропами стали залюбки називати себе патріоти України, і це слово набуло позитивної конотації. Також з'явилася партія з одноіменною назвою. Ватники. Росіяни, українці або люди будь-яких національностей, які активно підтримують ідею руського міра та величі радянського минулого. Назва пішла від теплого спецодягу радянських зеків та робочих, тілогрійок або ватників, стьобаних ватних курток. Сукупність ватників називають ватою. Жидобандерівці. Громадяни України з розвинутим почуттям гумору та не обов'язково єврейським корінням, які підтримали Євромайдан і українських націоналістів, спадкоємців ідей Степана Бандери. Однак це мем, який виник ще 2006 року в українській блогосфері, як пародіювання стилю висловлювань російських шовіністів-українофобів. Путін хуйло. Приспівка про президента Росії, яку вигадали і вперше виконали вболівальники футбольного клубу «Металіст» у Харкові 30 березня 2014 року на спільному марші з фанатами «Шахтаря». Ця фраза широко розповсюдилася і використовується донині. Не все так однозначно. Фраза висміювання росіян, які відмовляються визнати Росію агресором, а Україну незалежною країною, на яку напали. Ще одна варіація фрази «Всей правды мы не знаем». Доброго вечора, ми з України. Фраза стала популярною завдяки одноіменному музичному треку електронного дуету Probas and Hardy, реліз якого відбувся ще 2014 року. Слова, з яких зробили семпл, озвучив учасник українського гурту Даха Браха Марко Галаневич. Данбілі Бамбас. Мем-обмовка на основі російського пропагандистського кліше «А где вы были 8 лет, когда бомбили Донбасс?» Цією фразою росіяни переносять на українців відповідальність за війну та її причини. Це приклад повторюваної та вірусної нісенітниці, що виникає, коли люди, у даному випадку в РФ, постійно перебувають під впливом пропаганди.
Русский военный корабль, иди нахуй. Це відповідь українського військовослужбовця Романа Грибова з острова Зміїний, яку під час російського вторгнення отримав російський військовий корабель на пропозицію українським захисникам скласти зброю та здатись. Отрицательное всплытие – це мем, який бере початок з висміювання звички русських зглажувати кути, наприклад, отрицательный рост економіки. Так от, коли русский военный корабль дійшов таки нахуй, то українці іменували це явище отрицательным всплытием. Скажи паляниця. В українських містах на початку повномасштабної війни це стало своєрідним паролем, що допомагало виявити російські диверсійно-розвідувальні групи. Тракторні війська – феномен, так би мовити, волонтерської допомоги українських аграріїв силам оборони. Фермери, використовуючи передусім свої трактори, допомагали трофеїти пошкоджену або покинуту техніку російських окупантів. Бавовна – мем, що виник та масово поширився під час повномасштабного російського вторгнення в Україну. Бавовною в Україні називають вибухи на тимчасово окупованій території України та на території Російської Федерації. Такі вибухи в російських ЗМІ називають нейтрально «хлопок». Українці тролять росіян, скаламбуривши «хлопок» у «хлопок», тобто українською у бавовну. Русні пизда. Військовий, волонтер та очільник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут у подкасті «Поплава» про поточну ситуацію на фронті традиційно і компетентно підсумовує долю російських окупантів саме цією фразою, яка пішла в народ. «Вова, їбаш їх, блядь». Слова зі звернення президента ФК «Інгулець» Поворознюка до президента України стали вірусними у соцмережах і лягли в основу одноіменного музичного треку. 2-3 тижні, максимум місяць. Мем, який українці взяли з висловлювання Олексія Арестовича про те, коли закінчаться бойові дії або ракети у росіян, або жива сила і тому подібне. В перші кілька місяців війни, коли українці не розуміли, чого чекати від перебігу подій на полі бою та боялися найгіршого сценарію, Арестович своїми виступами, брифінгами та інтерв'ю заспокоював громадян. Мова не про значення слів, а про тембр голосу, інтонацію та гучність, які психологічно впливали на сприйняття і водночас створювали враження хорошої новини, навіть якщо розмова йшла про щось погане. Тож радник президента, а пізніше до нього приєднався Віталій Кім, став особливим заспокійливим для кожного громадянина.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. Фраза самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка, якою він виправдовував вторгнення Росії в Україну, швидко стала смішним інтернет-мемом. Концерт Кобзона. Так українці називають місце, куди потрапляють ліквідовані російські загарбники, на концерт покійного співака Російської Федерації і прихильника російської агресії Йосипа Кобзона. Фраза з'явилася після вбивства 31 серпня 2018 року ватажка ДНР Олександра Захарченка, що відбулося на наступний день після смерті Кобзона. Вживається як констатація знищення ворогів або побажання їм скоріше відправитися на цей концерт і влаштувати там аншлаг. А что с лицом? Варіантами цієї фрази, як от «А что случилось?», українці глузують із росіян, коли ті обурюються вчинками своєї влади, нарікають про наслідки санкцій, панікують після ураження їхніх стратегічних об'єктів, ниють про військові втрати. Часом українці ще додають: «А мы можем чем-то помочь из України?» Один народ, мыши братья. Так українці глузують з імперських амбіцій росіян і їхнього споконвічного намагання звести всіх під єдиним знаменником російської ідентичності. Київ за 3 дня. Ця фраза символізує надто амбітні плани російських окупантів захопити столицю. В українців це синонім неадекватної оцінки ситуації і краху грандіозних планів. Жест доброї волі. 30 червня 2022 року українські військові розгромили російських окупантів на острові Зміїний та звільнили його від загарбників. Натомість у Міноборони РФ втечу росіян назвали виведенням військ як жест доброї волі. Тепер події російсько-української війни різного масштабу аж до ліквідації одного окремого російського окупанта чи одиниці техніки українці називають жестом доброї волі знищених. Хорошие русские. Один з інструментів російської м'якої сили, нібито є не такі росіяни, які не підтримують війну в Україні і варті щонайменше поваги українців. Але українці переконані, що справді хороші русські – ті, що роблять щось, аби наблизити крах свого тирана, тому такими здебільшого називають вантаж 200. Потерь нет. Вислів, який використовували чи не всі представники Міноборони Росії перші місяці повномасштабної війни, до останнього не визнаючи безпрецедентних втрат особового складу своєї армії.
Боже, яке кончене! 2020 року блогерка Ната Домінська виклала в TikTok ролик зі своєю бабусею, яка коментувала танець хлопця за вікном. Згодом блогер Олексій Дурнєв назвав так свій телеграм-канал, де висміює реакцію росіян на війну. Чорнобаївка. Населений пункт чисельністю в 11 тисяч мешканців став символом саморуйнування та нескінченної загибелі російських загарбників, циклічності серій славнозвісної Чорнобаївки. Чорнобаївка отримала сакральний сенс у лексиці сучасної воєнної тематики. Я в калідорі. Більшість українців перечікують повітряні тривоги в коридорах. Лагідно-іроничне «калідор» з'явилося, вочевидь, як фонетично зручніший для вимови варіант. А дехто так казав ще в дитинстві. Все буде Україна. Ця фраза з'явилася так давно, що вже ніхто достеменно її не пригадає, коли, як саме і хто її вперше сказав. Та нині вона один із символів віри в українську перемогу. Під час повномасштабної війни українці не тільки розуміють одне одного з півслова, а й користуються низкою влучних фраз на позначення цілого спектру емоцій і обставин різних подій. Сформульовані випадково, гарячково сказані кимось або свідомо написані, ці фрази засвідчують віру українців у перемогу, ненависть до окупантів і турботу про своїх. Тож бачимо, що сила української нації відображається і у її мові. Українці, як ніхто, можуть наволонтерити все, тобто знайти щось потрібне, навіть з-під землі дістати. Що вже казати, що за свою країну вони відукраїнять, дадуть жорстку відповідь на невиправдані дії і відбандерять ворогів, тобто знищать. Що важливо, ще трохи, і ці слова стануть звичними та перейдуть до пасивного словника українців. Втім, ще важливіше, щоб якнайшвидше в нашому лексиконі з'явилися нові слова, фрази або меми, пов'язані з нашою беззаперечною та остаточною перемогою. Слава Україні! Дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал Repostus, ставте лайки та пишіть коментарі. Підтримуйте автора на платформі Patreon. Це допоможе нам робити більше українського контенту. Але найголовніше – обов'язково відправляйте донати на ЗСУ. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!